Відчуваю, що щось тут не то, щось може бути, блін, якась срака-банька, блін.
Знаєте, як дуель снайпер, от щось своєродне у нас тут.
Так. Віддати їм треба чинне, що пілоти хороші.
У них ціле конструкторське бюро працюють на війну.
Технологіями, залізом воювати, а не людьми.
Наша задача – тримати руку на пульсі, не відставати.
Як ворог полює за вами і які засоби використовує?
У нас є структура, є підрозділ, який робить відеоперехвати з пі***ських дронів. Виносимо це відео до себе, от, і ми бачимо, як вони літають. Да.
Якщо ви водій, ви розумієте, коли ви їдете по дорозі, от їде новічок, да? От точно так же я, як, допустим, еф пі вішник, я розумію по перехватам, що це летить якийсь новічок, він не вміє літати, він ще набирається опиту. І коли я бачу по перехвату, що це летить професіонал, гідний, такий, як я. Знаєте, як дуель снайпер, от щось своєродне у нас тут.
Так.
Я бачу перехват, як летить він, я вже наперед понімаю, що він буде робити.
Можна сказати, що якась є і, як кажемо, чуйка. От, що от відчуваєш, що щось тут не то, щось може бути, блін, якась срака-банька, блін.
На інтуїтивності, так, подождіть. Давайте ще п'ять хвилин, ще п'ять хвилин.
Все, ніхто не літає, нікого немає, блін, опять борт, хоп, і полетіли.
Питаємося зміщатись, питаємося перехвачувати, питаємося думати на один шаг вперед, щоб не попасти в цю западню.
Тьфу-тьфу. Але таких особливо, да, Віталік, випадків не було, щоб там нас, ну, було там, ми перший раз виїхали на Куп'янськ, от, по мавіках, да.
Да.
От, тоді ми відчули, що таке адреналін, да, перший у нас такий бойовий досвід. Але хлопці мають, як кажуть, холодний розум, тверде серце, тверді яйця.
На фарті і на професіоналізмі.
Ми якісно переважаємо. Саме за якістю. Я не питаю за кількістю, а про якість.
Ми перші взяли цю естафету, вони від нас в двадцять третьому році відставали. Але завдяки своїм ресурсам і, ну, все-таки у них більше набагато, ніж у нас. У них ціле конструкторське бюро працюють на війну.
Ресурси більше, але ми більш вмотивовані, ну, тому що це ми на своїй землі, це наша земля. І це нам дає пріоритет, і це нам дає натхнення, і це нам дає більше сил, чим їм.
Наша задача – тримати руку на пульсі, не відставати.
Технологіями, залізом воювати, а не людьми.
Все, що вони зараз вміють, вони взяли у нас.
Я знаю багатьох людей свого життя і побратимів, які йшли не за гроші. На початках двадцять другого ми заходили не за гроші. І про це навіть ніхто не думав. Всі були на ейфорії, о, бляха, пі***, прийшли, все, блін, всі в стрій, всі воювати.
Тому записуйтесь до лав ЗСУ.
Треба, треба. Ну, це наш обов'язок, це наша земля.